Привіт! Ви, напевно, хочете зробити паперові сніжинки. Вам знадобиться прямокутний папір, простий олівець, ножиці і ваші руки. Покладіть папір так, щоб довга сторона була ближче до вас. Знайдіть лівий нижній куточок і підніміть його до верхнього краю паперу. Складіть папір так, щоб у вас вийшов великий трикутник. Добре притисніть місце, де зігнувся папір. Тепер візьміть ножиці і відріжте зайвий шматок паперу, що залишився праворуч. Знайдіть нижній кутик паперу з правої сторони і підніміть його до верхнього лівого кутика. Добре притисніть місце згину. Візьміть край паперу, той, що з правої сторони, і загніть його ліворуч. Має вийти маленький трикутник, схожий на той, що ліворуч. Добре притисніть місце згину. Переверніть папір на інший бік. Зробіть такий самий трикутник, як перед цим. Добре притисніть місце згину. Візьміть простий олівець і намалюйте на папері візерунок. Ножицями виріжте папір по намальованих лініях. Якщо вам важко вирізати цю сніжинку, то трохи далі у відео ви знайдете пораду, як вирізати її легше. Акуратно розгорніть папір, і у вас вийде сніжинка. Щоб сніжинка стала рівною, покладіть її під iPad або під щось важке на деякий час. Поради щодо вирізання сніжинки. Щоб легше було вирізати зимову декорацію, розгорніть папір і почніть вирізати шар паперу біля візерунка. Потім поверніть заготовку у початкове положення і виріжте решту шарів паперу. Давайте зробимо ще одну гарну паперову сніжинку. Покладіть папір так, щоб довга сторона була ближче до вас. Знайдіть лівий нижній куточок і підніміть його до верхнього краю паперу. Складіть папір так, щоб у вас вийшов великий трикутник. Добре притисніть місце, де зігнувся папір. Тепер візьміть ножиці і відріжте зайвий шматок паперу, що залишився праворуч. Знайдіть нижній кутик паперу з правої сторони і підніміть його до верхнього лівого кутика. Потім візьміть кутик, що праворуч, і пригніть його до лівого кутика. Притисніть місце згину. Візьміть праву сторону і пригніть її до лівої сторони. Добре притисніть місце згину. Візьміть простий олівець і намалюйте на папері візерунок.
Ножицями виріжте папір по намальованих лініях. Якщо вам важко вирізати цю сніжинку, то трохи далі у відео ви знайдете пораду, як вирізати її легше. Акуратно розгорніть папір, і у вас вийде сніжинка. Щоб сніжинка стала рівною, покладіть її під iPad або під щось важке на деякий час. Поради щодо вирізання сніжинки. Щоб легше було вирізати зимову декорацію. Розгорніть папір і почніть вирізати шар паперу біля візерунка. Потім поверніть заготовку у початкове положення і виріжте решту шарів паперу. Як зробити паперову сніжинку для прикраси кімнати чи класу? Зробіть заготовку для сніжинки. Намалюйте візерунок, повторюючи за мною. Розріжте по намальованих лініях і розгорніть папір, обережно потягнувши за краї паперу. Ще одна проста зимова прикраса готова. Давайте зробимо ще одну гарну сніжинку. Візьміть ще один прямокутний аркуш паперу. Розташуйте його довгою стороною до себе і зробіть заготовку для шестикутної сніжинки. Візьміть простий олівець і намалюйте такий візерунок, як у мене. Розріжте по намальованих лініях і обережно розгорніть папір. Сніжинка готова. Давайте зробимо сніжинку з зірочками. Візьміть ще один прямокутний аркуш паперу. Розташуйте його довгою стороною до себе і зробіть заготовку для шестикутної сніжинки. Намалюйте візерунок, повторюючи за мною.
Розріжте за намальованими лініями і обережно потягніть за краї і розгорніть папір. Зимові паперові прикраси готові.